Е, от ти сказав вже про економіку, а, і таке до тебе питання. А, що відбувається з нафтопроводом «Дружба»? А, його справді перекрили е, для Угорщини чи тільки для окремо взятої компанії?
Так. <laughs> Так.
Бо я бачив, що нібито для Лукойла перекрили, але інші російські компанії а, а, і його використовують.
Ні. Так, так, так. Для, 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 для Лукойла, для Лукойла.
Тобто, що, що це таке? Тобто, а, тобто виходить, що для цього Орбан приїздив а, до України?
Дивіться, я думаю, що е, ну, спочатку хочу прояснити вам, це е, труба «Дружба», яка йде, вона йде до е, підстанції, там є нефтяна Мозир, вона потім, е, як сказати, розділяється, е, е, північ йде до Польща, Прибалтика, е, Німеччина, друга ветка йде Чехія, Угорщина, Словакія.
Розділяється.
Зараз ми можемо говорити, а, ну, через нашу країну, через, через Україну і потім в ці країни. Я думаю, що це, ну, то ми тут дуже багато що ми не знаємо. Про що йде мова? Про, мова йде про те, що сьогодні Угорщина, ми розуміємо, що це є три ігрока. Це Чехія, Угорщина та Словакія. Щоб ви зрозуміли, чому Чехи попереджували, що буде, попередили, що буде відключення і знижиться постачання нафта, і буде заборонено постачання нафта від Лукойла. В трубі десь сорок відсотків це нафта Лукойли. Тому заборонені е, мінус сорок відсотків від того, що санкції.
Тобто Лукойл потрапив під європейські санкції, правильно?
Да, дивіться, але що я хочу сказати?
Угу.
Хочу нагадати вам, щоб, щоб ви зрозуміли, що мова йшла про те, що, по-перше, у цієї труби є е, мощність, потужність, потужність е, е, там десь біля двадцяти п'яти мільйонів тонн постачати.
А, потужність.
Але постачалось від одинадцяти до дванадцяти мільйонів кожного року. І це одинадцять-дванадцять мільйонів, мільйонів тонн, вони, так скажемо,
Розподілялась.
розподілялись на цих трьох країнах. Але попереджували і говорили, що, будь ласка, зробити все, щоб у вас була альтернативна, зробити диверсифікацію. А цим займався Чехія, але Словакія і Угорщина цим не займався. Вони вважають, що вони можуть отримувати від Росії за копійки нафта, переробляти, продавати цю нафту в Європі і на цьому заробляти. А я думаю, що це, так скажемо, це заява і такий е, крок, і такий поступок, я впевнений, що це було узгоджено з лідерами Є С, я в цьому впевнений. Но президент би не зробив би такого. Я думаю, що є щось таке, що збирався е, о, Вінні-Пух під номером два зробити щось погане для нас.
Орбан.
Орбан. Або він зробив, або він щось забирався щось зробити. Ну, я так думаю.
Навіть після візиту о,
Так, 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 так. Я, я так думаю. Я так думаю. А, чому я так думаю? А, дивіться. А, тому що а, а, вони постійно, наприклад, там, да, а, Орбан постійно нас, а, так скажемо, висловлював, що ми що заблокуємо, ви не отримаєте від фонда, фонд міра, називається Фонд міра ЄС, ви не отримаєте від них нічого.
Є С гроші.
Там було шістдесят п'ять мільярдів доларів. Я хочу вам сказати, що за ці роки ми нічого від цього фонду не отримали, тому що він це постійно говорив, але ми від цього, від цього фонду нічого не отримали. А якщо брати в цифрах, щоб ви зрозуміли, сімдесят відсотків нафта, які постачала, це була російська нафта в Угорщині. А якщо брати Словакію, це сорок відсотків. Якщо Словакія где-то диверсифіцирує і знайде, наприклад, там, з інших країн цю нафту і буде у себе постачати, і це буде непомітно, це буде там п'ять-десять відсотків, і це а, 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 відчують словацькі громадяни, то Угорщина набагато гірша ситуація. Угорщина сімдесят відсотків забезпечити отак це не можна і це неможливо. Тому я впевнений, що ближайшим часом Угорщина буде набагато більше і підніметься інфляція. Я думаю, що економічний стан буде набагато гірше. І я думаю, що а, угорський народ почне говорити примерно те ж саме, то, що говорить український народ. Чому, що потрібно з цього брати? Я вважаю, що, по-перше, ще раз хочу підкреслити, я вважаю, що ми до кінця всього не знаємо.
Звісно.
Є що, що, що ще є за кадром.
Щось, що ми не знаємо.
Але я впевнений, що президент це зробив умисно, він розуміє, які наслідки від цього можуть бути, але не можна диктувати, коли твій бюджет один відсоток в Європі, ти не можеш диктувати країні в сорок мільйонів громадян, диктувати і умови розмовляти через, вибачаюсь, губу. А потрібно зрозуміти, що ми можемо цього Орбана, ну я маю на увазі, там, да, наша країна, вона потужна. Ми вже в Євросоюзі, хоче він цього Орбан, майже, да, він хоче цього Орбан чи не хоче, нам уже...
Майже. Тобто він не зможе заблокувати і Словаччину, вона не зможе заблокувати.
А, да, нічого не зможуть. Я вообще, якщо подивитись заяву прем'єр-міністра, якщо не помиляюсь, Фінляндії, вона взагалі заявила, що я хочу офіційно внести, щоб взагалі Угорщину випихнути від Євросоюзу. Тому що якщо вони, вона сказала, якщо їм подобається Росія, тому їм з нами о, не по путі, як як там вона так сказала. Тому що, що з цього потрібно брати? Потрібно брати, щоб Орбан зрозумів, що у нас є дуже велика кількість козирів в руки. І що би він там не розмовляв, як би він не пижився, хочемо донести до нього, щоб він трішки приземлився і почав ножками ходити по землі. А тому що то, що як себе він вів, а я впевнений, що він таку щось зробив, про яку ми поки не знаємо.
Так.
Але про це ми дізнаємось пізніше. Тому зараз е, я думаю, що е, якщо все прикрутить і, е, і ще Європа не дасть допомогу Угорщині, то Слова, Словаччині, я хочу вас запевнити, ближайшим часом е, справи у пана Орбана і пана Фіцо будуть дуже-дуже погані.
Кепські.
Так.
А, а таке питання, а вони погрожують, що можуть відключити нам електроенергію? А, ти ж правильно, я пам'ятаю, на одному з ефірів ти розповідав, що ми через Словаччину, через Словаччину, здається, да?
Так. Да, що ми купляємо один, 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 да, дивіться, да.
А, а, а вони не можуть це влаштувати нам таку провокацію?
Послухай, дивіться. Дивіться, да, дивіться. Скільки раз ми чули, що ні єдиного патрона і ні єдиної о, зброї не буде передавати через Словаччину. Скільки раз ми це чули?
Багато.
Багато разів. А ви знаєте, скільки ми їх від них отримаємо? Ви навіть не можете собі уявити. А чому? А тому, що сьогодні Словаччина живе, дякуючи тільки нашим замовленням на зброю. Тому хай закриють свій ріт поганий і не розповідають нам всяку... Ну, от і все. Тому я тобі, я сподіваюся, відповів.
Да.
Можемо бути спокійні. Вони на цьому електроенергії заробляють шалені гроші.
Це правда.
Тому не продавати нам, ну я хочу вам сказати, що це неправда. І не вони це вирішують. А є енергетична, єдина європейська енергетична система.
О.
Тому примерно так.
<laughs> Тобто електрика буде, бачите, і ця лякалка, а вона вже запущена.
Я хочу сказати, зараз іде е, ремонт наших е, блоків. Е, і ще потрібно почекати десь два, ну чотири тижні, тижні, і відремонтується ще один блок, ще один блок атомної станції, і стане набагато краще.
Тобто не два-три тижні, а чотири тижні.
Ну, я сказав, від двох до чотирьох тижнів.
Да, да. Ну, тому що два-три тижні вже трошки, я б сказав, би девальвована ця фраза.
Ні, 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 це, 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 це не цього, цього чмоня, який з'їбався.
<laughs> Чотири тижні. <laughs>
А я хочу сказати, що ремонт буде триватись від двох до чотирьох, ну, щоб не, не, не соврати людям, не врати, а я говорю, як є.
Тижнів.
Тобто, я думаю, що я впевнений, з електрики буде легше, так.
І з електрикою буде легше.
Ні, ну чудово, чудово. Тоді
А потім, це я кажу тільки за атомні блоки, а пізніше, десь через місяць-два, ми вже побачимо, як запустять наші ТЕЦи і ТЕСи, які можна відремонтувати, деякі можна відремонтувати, відремонтують їх і почнеться, додасться ще більше електроенергії. І я впевнений, що питання буде набагато краще. Але я вважаю, що от я, наприклад, зараз встановлюю накоплюючі, у мене не було багато грошей, поки я поставив на п'ять кіловат чи на вісім, і потихоньку буду додавати
дома, да, на, на, накоплювач?
вдома, да, робити, щоб накоплювати. Так, так, так.